Подкаст студія R вісімнадцять. Місце, де ваші ідеї зазвучать професійно. Наша студія оснащена професійними технологіями, за допомогою яких ви отримаєте якісний звук і професійну картинку. На стелі у нас акустичні мати, м'які стіни, темний ковролін, безшумний кондиціонер і подвійні двері забезпечать якісний звук без зайвих шумів і ехо. У залі повністю контрольоване освітлення, яке входить у вартість, і ви зможете створити будь-який малюнок за допомогою світла і створити гарну картинку для ваших відео. Мене звати Надія, і я адміністратор студії R вісімнадцять. В нашій студії ви зможете записати подкасти, відеоблоги, інтерв'ю, втілити будь-які ваші ідеї. Якщо у вас немає необхідної техніки, наша студія може надати її в оренду. Петлічні мікрофони, професійні мікрофони Rode, камери Canon R шість Mark два і дві камери R вісім. Якщо ви бажаєте записати якісні відео для ваших потреб, запрошуємо до нас в студію втілити ваші ідеї. Також у нас є сім різних залів: біла циклорама, чорна циклорама, студія для блогерів, є аквахол, де вода падає прямо зі стелі. І ви можете записати ефектні фото і відео. Зі всім цим ви можете ознайомитись у нас на сайті. Запрошуємо до нас в студію. Все ми сказали или ні? Да, де от это?